Як ви ставитесь до дівчат, які викладають фото в купальниках?
Як ви ставитесь до дівчат, а? Які викладають фото в купальнику, братва?
Боже, це прості, вибачте. Виставляти на ПК, щоб всі бачили, це ж
Мені дуже це не подобається. А до речі, я недавно знявся на журналі Playboy. У трусиках знявся.
Знаєте, чому чоловіки не люблять, коли їхня жінка виставляє фото в купальнику? Тому що в чоловіків є територіальний інстинкт. В жінок він відсутній, в дітей він також відсутній. І коли чоловік має територіальний інстинкт, кожен раз, коли він бачить, що він в стосунках з жінкою, а вона такими діями привертає інших самців у взаємодію, в чоловіка спрацьовує цей територіальний інстинкт. І це його бентежить, тому що, здавалося, ніби його жінка, да, з ним в стосунках, але є якісь сигнали в зовнішній світ, що ніби й не з ним в стосунках, а відкрита до нових пропозицій. Відповідно, це може тригерити. Тому, насправді, як показує практика, якщо людина не може приховати фото в купальнику заради майбутнього з тобою, значить, твоя цінність в її голові являється невисокою, і з такою людиною краще переставати взаємодію і зустріти ту, для якої це взагалі не буде проблемою або вона навіть не буде виставляти. От і все. Не варто когось старатись змінити, бо, як показує практика, це дуже неблагодарне діло.
Не, ну нормально, это также они нам дарят эмоции позитивные. Не всегда это нравится нашим женщинам, девушкам. <laughs>
Якщо б моя дівчина виставляла в купальники фотки, я б її нокаутував 100%.
Засуджуємо насилля. В жодному разі. Ніяких нокаутів. <laughs> Без моєї участі. Засуджую.
Надо йти писати заяву на них. За таку красу божевільну. Це просто вау, shit.
Чому ні? Чому? Якщо є гарне тіло, чому ним не хвастатись?
Ну, хвастатись хочеться тоді, коли є комплекси, розумієш? Коли ти впевнений в собі, тобі не хочеться хвастатись. Оці якісь дитячі непропрацьовані травми, от похвастатись. Щоби що? Щоб тебе похвалили, щоб сказали, яка ти красива чи красивий. Ребят, впевнені в собі люди, вони і так знають, що вони класні, їм не треба хвалитися. Оця вся гіперкомпенсація, якої дитинства не дали, цієї базової якоїсь уваги і похвали, людинка потім кишиться і каже: ой, яка я класна, лайкни мене.
Казати чесно, подобається. Але якщо це була б моя дівчина, сказав би не можна.
Ні, якщо не хоче на Хрещатику ходити в купальнику, то таке собі. А на морі нормально.
Взагалі нема проблеми в тому, що людина там ходить в купальнику в певних місцях. Тут більше про те, що попонтуватися, привернути увагу, отримати лайк. Тому що якщо ти для себе робиш фотографію, вони в тебе в галереї стоять, да, ну, будь ласка, в чому проблема? Але коли це вже діло стосується на велику аудиторію, як я зазначив, чоловіків, особливо традиційних, в яких є нормальна гормональна система вибудована, плюс цінності накладені і виховання, то в них є жорстко пропрацьований територіальний інстинкт, який впливає на те, чи погодиться чоловік на це, чи не погодиться. От і все.